Казка про величезну жабу, яка жере обличчя жадібного чоловіка. Історія про дівчинку з відрубаними руками, яку хотів взяти у дружини її власний брат. Казка про божевільну мачуху, яка відрубає своєму пасенку його голову, а потім варить з нього суп для чоловіка. Все це звучить наче сюжет якихось фільмів жахів, але насправді це просто сімейні та дитячі казки зі збірок братів Грімм та Джамбаттіста Базіліє. Це маловідомі історії, про які ви навряд чи колись навіть чули, але які точно забудете ще дуже нескоро. І сьогодні я розкажу вам про деякі найцікавіші з них. Принцеса-гусівниця – це одна з казок, які колись для своєї збірки написали брати Грімм. От як вона звучить. Десь у далекому королівстві жила собі юна принцеса. Вона була тиха та довірлива, і очі її ще ніколи не бачили нічого злого. Аж от настав час дівчині їхати у сусідню країну для того, щоб стати дружиною принца. У супровід їй дали лише вірного коня на ім'я Фалада, що вмів говорити людським голосом, та служницю, яка здавалася відданою, але у серці якої давно визрівав моторошний план. Під час їхньої подорожі посеред дикої пустки служниця раптом наказує принцесі віддати їй усі королівські шати та титул. Звісно ж, перелякана та безпорадна принцеса погоджується на такий вчинок. А тоді, коли жінки прибувають до королівства, служниця видає себе за принцесу і таким чином, через обман, виходить заміж за молодого принца, а справжню ж принцесу, позбавлену власного імені та честі, відправляють пасти гусей разом із дивним маленьким хлопчиком, чия поведінка була аж занадто нав'язливою. Та попри все, у служниці самозванки все ж залишалася причина боятися. Вона добре знала, що балакучий кінь Фалада – вірний друг принцеси, і його язик здатен викрити брехню жінки. Тож вона знаходить злий привід та наказує прислузі відтяти коневі голову. Справжня принцеса, не маючи сил зупинити весь цей жах, просить у м'ясника лише одне – прибити голову коня Фалади до міської брами. І отак щоранку, йдучи пасти гусей, вона проходила повз цю браму, щоб глянути в застиглі очі свого вірного друга та почути, як він шепоче їй слова підтримки. І хоча тіло коня вже давно лежало у землі, голос його і досі лунав у вухах дівчини. А тоді одного разу король, помітивши цю дивну звичку юної гусарки, вирішив простежити за нею. Так він побачив, як вона загадковими словами керувала вітром, щоб приборкати свої непокірні пасма волосся, і навіть почув, як вона відкривала свої таємниці та свою правду звичайній пічці, наче якомусь старому другу. Тоді ж для нього все стало на своє місце. Король неочікувано розкрив страшний обман та одразу ж наказав покарати служницю самозванку, що видавала себе за принцесу. Король наказав замкнути жінку в бочку, а стінки її забити гострими цвяхами, які проходитимуть наскрізь, а тоді пустити цю бочку котитися з гори. Що ж до принцеси, то, повернувши своє ім'я, вона нарешті знову змогла дивитися на світ без страху, хоча іноді у тиші ночі їй все ще вчувався знайомий голос, що долинав від міської брами. Наступна казка має назву «Як деякі діти гралися в забій». Це ще одна історія від братів Грімм, хоча насправді цю історію розповідають у двох різних версіях. Перша з них звучить отак. Колись двоє малих друзів вирішили погратися у м'ясника. Один з хлопчиків взяв на себе роль різника, а інший грав роль свині. Тільки от, не розуміючи того, що означає гратись і вдавати, маленький м'ясник раптово по-справжньому встромляє ніж у свого друга. Отак ця гра закінчилась смертю, але коли хлопчик постав перед судом, суддя вирішив, що дитина ця зовсім мала для того, щоб усвідомлювати свої дії та зрозуміти скоєне. І задля доказу цього чоловік поклав перед хлопчиком яблуко і монету і попросив того обрати щось одне. Засміявшись, хлопчик обирає яблука, на що суддя просто каже: «Він ще не здатен мислити», і відпустив хлопчину на волю без покарання. Проте є і друга версія цієї казки, і вона набагато жорстокіша. У іншій версії ця гра у м'ясника так само закінчилася трагедією. Старший брат випадково убив молодшого під час забави. Почувши страшний крик, мати побігла до братів, залишивши при цьому наймолодше немовля у ванній. Побачивши, що її син вбив іншого, у розпачі безумства жінка вдарила ножем старшого, позбавивши тим себе і другої дитини. А у цей час у іншій кімнаті тихесенько пішло на дно і немовля у ванні. Залишившись у порожньому домі з трьома мертвими дітьми, мати не витримує та накладає на себе руки. А коли ввечері порог дому переступає батько і бачить перед собою сцену, яку просто неможливо описати словами, як кажуть, у нього просто зупинилось серце. Наступна казка – це «Сонце, місяць, і Талія» італійського поета Джамбатіста Базільє. Це одна з найперших оригінальних версій відомої казки про сплячу красуню. От сюжет цієї історії. Колись давно у володіннях великого вельможі жила собі дівчина на ім'я Талія. Її красу не можна було описати словами. І здавалося, наче сама весна могла затриматись у її домі, щоб хоча б краєм ока побачити прекрасну господиню. Але одного дня, коли Талія пряла тонкий, наче та павутинка льон, гостра тріска впивається у її палець, і у ту ж мить очі дівчини покриває туман, тіло мліє, і вона падає у непробудний сон. Зневірившись знайти хоч якісь ліки, батько наказує перенести доньку у віддалений маєток серед тихого, зарослого бур'яном саду, де вона й залишалася лежати, наче якась прекрасна статуя. Отак минає багато років, і одного дня у цей сад випадково заходить король з сусідніх земель. Він, наче зачарований, підходить до сплячої красуні, її губи здаються чоловіку теплими, а щоки такими живими, і він Просто не може себе зупинити. А тоді, коли цей король полишає маєток, Талія так і залишається спати, нічого навіть не підозрюючи. Так минає 9 місяців і стається наче диво, яке насправді сповнено страшної іронії. У своєму сні Талія раптом народжує двох діток – хлопчика і дівчинку. Їхні крихітки ручки торкаються її обличчя, а тоді, наче від лагідного дотику сонця, дівчина прокидається і дає своїм малюкам імена – Сонце та Місяць. Проте спокійне життя тривало недовго, коли про дітей Талії дізнається дружина короля, батька цих дітей, у її серці одразу ж розгортається чорна, мов та ніч, ненависть. Вона наказує слугам викрасти дітей та передати їх кухареві зі страшним наказом. Цих дітей треба приготувати та подати на королівський стіл. Кухар, хоч як він і боявся гніву своєї королеви, все ж не зміг підняти руку на невинних немовлят. Натомість він сховав дітей і підмінив страву. Через це, розлючена невдачею, королева вирішила помститися Талії ще жорсткіше. Вона наказує підготувати величезне вогнище, щоб спалити дівчину живцем. Проте в ту мить, коли полум'я вже готово було поглинути дівчину, раптово з'являється король. Він рятує Талію і натомість наказує солдатам кинути у цей самий вогонь свою жорстоку дружину. І хоча історія закінчується воз'єднанням короля, Талії та їхніх дітей, запах диму та тінь від полум'я залишиться з ними назавжди. Наступною буде маловідома невеличка казка, так само зібрана братами Грімм під назвою «Невдячний син». От її сюжет. Колись сиділи за столом у невеличкому домі чоловік та його дружина, а перед ними на столі стояла запашна смажена курка, шкірка якої апетитно хрускотіла, а приємний аромат розливався по всій кімнаті. Вони вже збиралися насолодитися цією вечерею, аж раптом у вікні з'являється знайома постать. Це старий батько чоловіка. Син, недовго думаючи, швидко хапає таріль з куркою та ховає її подалі від очей незваного гостя. «Сідай, тату, випий з нами», – сказав чоловік, вдаючи, наче нічого особливого на вечерю приготовано не було. А батько, зробивши декілька ковтків вина та не отримавши жодного шматочка їжі, йде собі геть, так нічого і не сказавши сину. Хазяїн дому, дуже задоволений своєю хитрістю, повернувся до схованої страви, аж раптом бачить замість курки дещо інше. На тарелі сиділа величезна темно-зелена жаба з блискучими очима, а вже за мить вона стрибає чоловіку на обличчя і міцно чіпляється за нього лапками. Чоловік кричить і намагається зірвати жабу, але марно. Та наче намертво причепилася до його голови, і кожен, хто пробував допомогти, одразу ж відсмикував свою руку, бо жаба робила загрозливий рух, наче була готова перескочити і на їхнє обличчя. Ніхто не хотів мати в себе жабу на обличчі. Отак цей жадібний чоловік і лишився з цим жахливим прокляттям. І щодня годував цю ненаситну тварюку, бо знав, якщо вона раптом зголодніє, то почне їсти його власне лице. До слова, якщо вам цікаво, якщо вам подобається це відео та загалом те, що я тут роблю на цьому каналі, можете підтримати все це своєю гривною, бо саме завдяки цьому і такій от вашій підтримці я й можу робити більше, краще та цікавіше. Місячна підписка на Монобазі або разовий донат на Монобанку за гарно проведений час – це справді вагома підтримка. Я дуже вам за це дякую. Ще одна дуже дивна, маловідома казка зі збірок братів Грімм має назву «Дивний бенкет». От як вона звучить. Колись одного разу кров'янка запрошує до себе в гості добру подругу, ніжну печінкову ковбаску. «Приходь на вечерю, буде дуже смачно», – приязно казала кров'янка, і печінкова ковбаска, нічого не підозрюючи, з радістю приймає це запрошення. Але тільки-но вона переступає гостинний поріг дому кров'янки, у повітрі вона відчуває неприємний запах пряних трав, а дещо дуже дивне. А тоді у напівтемряві ковбаска починає бачити речі, які ніяк не може навіть пояснити. На сходах мітла та лопата жорстоко били одна одну, ніби вони були ворогами з давніх часів. У кутку сиділа мавпочка-прислуга, у якої зяяла кривава рана на голові, а очі стріляли божевільним блиском, а десь у глибині будинку чулося тихеньке гихотіння, і печінкова ковбаска ніяк не могла зрозуміти, чи це сміється хтось живий, чи це шурхоче вітер в димарі. Чим далі вона заходила в будинок, тим сильніше в грудях ковбаски стискалося серце, аж от з-за столу підводиться і сама господиня, кров'янка. В її руці виблискує великий кухонний ніж, очі її були темні, наче згустки самої ночі, а усмішка розтягнулась аж надто широко, щоб бути справді привітною. «Ти якраз вчасно», – тихенько промовила хазяйка. «Ми лише починаємо». Тоді ж печінкова ковбаска відчула, як холод біжить по її шкірі, тож вона, не чекаючи на друге запрошення до столу, одразу ж кидається до дверей. За спиною вона чує важкі кроки і дзвін металевого ножа, що відбиває кожен її подих. Це кров'янка мчить за нею по скрипучих сходах. Лише дивом, чи то просто через щасливу випадковість, печінкова ковбаска встигає вискочити за поріг, тоді як позаду ніж у руках господині розрізає повітря у небезпечній близості. Після цього ковбаска більше ніколи не поверталася у той будинок, за дверима якого десь у темряві ховається усмішка, що обіцяє вечерю, але не для тебе, а з тебе. Ще одна незвична страшна казка від Жан-Батіста Базільє має назву «Пента з відрізаними руками» або просто «Дівчина з покаліченими руками». Оця історія. У далекому королівстві, де замок здіймається над морем, жила собі принцеса Пента, сестра молодого короля, який щойно овдовів. Краса дівчини була наче виткана з ранкового світла, а серце її чисте, як гірське джерело.
Та з часом у серці її брата почала зароджуватись темна, заборонена пристрасть до сестри. Він прагнув зробити Пенту своєю дружиною, навіть незважаючи на кров, що їх єднала. Жахнувшись цієї думки брата, Пента обрала для себе біль замість страшної ганьби. Дівчина власноруч відрубає собі обидві руки, аби позбавити брата будь-якої надії на одруження. Кров дівчини стікає на мармурову підлогу, а погляд її залишається твердим. Король, засліплений такою образою, наказує замкнути сестру у дерев'яну скриню та викинути її у глибоке море. Хвилі носили скриню з дівчиною всередині дні і ночі, аж поки інший правитель випадково не побачив, як на берег до його королівства винесло темний ящик. Так, відкривши його, він і знаходить беззахисну, понівечену, але дуже горду жінку. Тоді ж король приводить її у свій палац, а невдовзі робить своєю королевою. Отак минає час, і одного разу, коли новий чоловік Пенти вирушає у морську подорож, вона народжує йому сина, здорового та міцного хлопчика. Але цією новиною користується підступна жінка, яка служила в палаці короля, дружина риболова з очима гострими, наче ножі. Вона посилає королю страшну та дивну звістку. Мовляв, його дружина породила не дитину, а якесь щеня. Звісно ж, відстань та морські бурі затримали короля, і палацом ще довго ширилися чутки про страшне дитя, але король повернувся, правда стає явною. У колисці спить зовсім не цуцик, а його звичайний та здоровий син, спадкоємець трону. Гнів короля від такого обману був страшний, він наказує спалити брехливу пліткарку на вогнищі, але навіть після пережитого Пента так і залишилася без своїх рук. Жодна фея, чаклуни чи просто чудесне диво не повернули їй того, що вона втратила. Інша дивна казка Джамбатіста Базільє має назву «Блоха». І от її незвичайний та страшний сюжет. Десь у далекому королівстві жив собі король з дуже дивним захопленням. Одного дня він помічає на собі маленьку блоху, крихітну, практично непомітну. Та замість того, щоб просто позбутися її, він починає годувати цю комаху найкращими ласощами свого королівського столу. Так блоха росла і росла, аж поки не стала завбільшки з дорослу вівцю. І тоді король наказує зняти з цієї блохи шкуру та вичинити її, наче з якогось найдорожчого звіра. А потім король проголосив: він віддасть свою доньку у дружини тому чоловіку, який вгадає, кому належить ця дивна шкура. Після чого претенденти почали з'їжджатися до королівства з усіх країн. Проте розгадати таку дивну загадку зміг лише один із них – велетенський та похмурий огр. І він забирає юну принцесу до свого далекого і темного дому, де тіні від вогню танцюють по стінах, а повітря пахне димом та чимось ще набагато гіршим. Отак у його кухні принцесі доводилося готувати страви з людських тіл для свого ненаситного господаря чоловіка.
Але одного дня доля подарувала дівчині шанс на порятунок. До лігвища огра приходять семеро напіввелетнів, і кожен з них зі своєю дивовижною силою. Один міг створити ціле море, повне мильних бульбашок, що поглинало ворогів, інший насипати поле, всіяне гострими, наче леза ножами. І отак усі разом вони влаштували справжній хаос, якого огр не міг подолати, через що принцеса нарешті вирвалась зі страшного полону, залишивши за спиною запах диму і крики розлюченого чудовиська, і повернулася назад, додому. Наостанок буде ще одна історія від братів Грімм під назвою «Казка про ялівець», також відома як «Мигдальне дерево». От як вона звучить. Десь за високим парканом у тіні старого ялівцю стоїть собі дім, у якому живуть чоловік, його нова дружина, донька та син від першого шлюбу. А під тим самим ялівцем у дворі, ще задовго до подій цієї історії, колись була похована рідна мати хлопчика. І здавалося, що дерево це пам'ятає кожен шепіт та кожну сльозинку. Мачуха ж навпаки з кожним днем дивилася на свого пасенка з все більшою ненавистю. І от одного дня вона кличе хлопчика у тиху кімнату, тримаючи в руках червоне яблуко, соковите і пахуче. Жінка кидає це яблуко у відкриту скриню, та коли хлопчик лізе по нього, вона миттю опускає кришку, обезголовлюючи дитину. Після цього вона спокійно ставить відтяту голову назад на плечі пасенка, наче нічого й не сталося, і кличе свою рідну доньку. «Піди попроси у свого брата яблуко», – каже вона. Дівчинка так і робить, але брат їй не відповідає. «Лясни його по щоці», – тоді каже мати. І от коли маленька рука торкається обличчя її брата, його голова з гуркотом раптово падає на підлогу. Донька впадає у істерику, а мачуха лише береться до роботи. Вона ріже тіло хлопчика на шматки, заправляє їх травами та варить з цього густий м'ясний суп, який подає на вечерю своєму чоловікові. Він їв вечерю, навіть не підозрюючи, що у кожній ложці шматочок його власного дитя. А за вікном так і стояв ялівець, гілки якого тремтіли, наче від вітру, хоча повітря було нерухомим. Тоді з крони дерева у небо злітає дивовижний птах, він пролітає над дахами, а тоді повертається у двір та скидає важкий камінь прямісінько на голову злої мачухи. Цей камінь розплющує її миттєво. А на тому місці, де впала її тінь, знову з'явився хлопчик, живий та цілий, наче нічого ніколи не траплялось. Отак сім'я знову була разом, а старий ялівець ще довго шелестів своїм листям у дворі. І як за чутками казав легендарний дід Панас, отака малята. Чи можна додати що ще, я навіть не уявляю, яку мораль з цих казок винесли ви. І це ж все лише невелика частинка усіх тих дивних, страшних та просто жорстоких казок, які розповідали у народі і в різних країнах. Обов'язково діліться у коментарях своїми враженнями про ці казки, які з них вразили вас найбільше, або, може, ви знаєте історії набагато страшніше.
Пишіть про це також у коментарях. Нагадаю, раптом ви тут вперше, що на каналі я робив великі окремі відео з переказом та аналізом інших відомих казок Білосніжки, Попелюшки, Русалоньки, Синьої бороди та Красуні і Чудовиська. Дивіться, якщо ще не бачили. А я ж тим часом, як завжди, хочу подякувати оцим от людям. Це все прекрасні меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній з вас. Ви найкращі, через вас я все це і можу робити. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!